І знов наша студія не лишається порожньою, бо гості приходять до нас. Це тільки нам в радість, але розочаровує, що ми не встигаємо поспілкуватись на все, що прохочемо теми.
Так.
У нас не так багато часу, але ми все одно користаємося цим часом. Добрий ранок.
І сьогодні у нас Василь Стовба, начальник превенції ЗРУП ГУ Н П у Запорізькій області та капітан поліції.
Добре. Так, так, саме так.
Я все вимовила правильно, мене не заберуть у відділок. <laughs> Так, ми сьогодні, взагалі зараз в Україні шістнадцять днів протидії домашнього насильства.
Так.
Ви по своїй роботі безпосередньо з цим дуже часто стикаєтесь.
Так, на постійній основі, да, на постійній.
А, так, от якщо це дійсно максимально на постійне, то, то в, ну, в один день може бути прям дуже багато викликів?
Так, кожен день багато викликів, дійсно, і це і е, виїжджають і сектор протидії домашнього насильства, і реагує патрульна поліція, і дільничні інспектори поліції. Тому всі реагують, кожен день дійсно є такі виклики, і на них ми негайно реагуємо, надаємо допомогу і потерпілим особам. Ну, працюємо в цьому напрямку кожен день. Нема такого, щоб сьогодні нема, завтра є. Ну, тобто кожен день є робота, працюємо в цьому напрямку.
А які головні от ваші меседжі, ваші е, важелі впливу на людей, коли ви приїжджаєте саме працювати з теми домашнього насильства?
Ну, е, перш за все, е, коли приходить такий виклик, диспетчер його отримує, так, е, направляє туди ближайший екіпаж поліції, який є на районі, щоб якнайшвидше поліція приїхала та надала допомогу. А вже прибувши на місце, поліцейський оцінює ситуацію, дивиться, чи дійсно має місце бути домашнє насильство, спілкується з постраждалою особою, якщо така є, спілкується також з людьми, які живуть на адресі. Це можуть бути і діти, і бабусі, дідусі, співмешканці, з сусідами спілкуються, встановлюють всі обставини, а далі, якщо того потребує, вже і складається і адміністративний протокол, який направляється до суду, якщо потрібно, і тимчасовий заборонний припис виписується кривднику, щоб він не, при, не був присутній, ближайші там до десяти навіть діб можна виписати заборонний припис. Тому реагуємо, і одні з важелів це е, дійсно є і адміністративний протокол, і заборонний припис, а подальшому, якщо е, вже ми також ставимо кривдників і на профілактичний облік, це особи, які вчинили домашнє насильство щодо там дітей, жінки, батьків, незалежно до кого вони вчинили домашнє насильство. В подальшому на протязі року ми кожен місяць виїжджаємо до них, спілкуємося з кривдником, як він себе веде, спілкуємося з співмешканцями, Продовжується, не продовжується, вчиняється домашнє насильство. Тобто максимально працюємо в цьому напрямку, щоб в подальшому такі випадки не повторювалися.
А чи багато випадків, коли дійсно все ж таки повторюються? Тобто ви все попередили, все розказали, але людина не дотримується ваших приписів?
Так, є такі дійсно випадки присутні. Повторно виїжджаємо, складаємо повторні протоколи, заборонні приписи складаємо, а в подальшому вже збираємо матеріали та притягуємо особу до кримінальної відповідальності. У нас також є кримінальна відповідальність за вчинення домашнього насильства, саме систематичного. В даному випадку ми з вами зараз спілкуємося про систематичне домашнє насильство. Це коли особа на постійній основі вчиняє його, не реагує, тобто з ними проводяться всякі профілактичні роботи, залучаємо і громадські формування різні, які теж буває і з нами навіть виїжджають на профілактичні бесіди, проводять ці бесіди, але якщо людина не реагує, то вже за систематичне домашнє насильство вже привлікаємо до кримінальної відповідальності.
А що все ж таки от вийшов на контакт, вийшла людина, як постраждала, так і, можливо, нападник, ну, не нападник, це я вже кудись в інший кримінал пішла, а і людина, яка, ну, тобто, кривдила. А поліцейські, мабуть, повинні ж бути трошки психологами, щоб спокійно переконати.
Так, звісно, звісно, це є таке діло. Поліцейський, ну, виїжджає на місце, я ж кажу, він перш за все спілкується з всіми учасниками. Бувають навіть такі випадки, що дзвонить кривдник, буває, починає обвиняти, що там вчинили проти нього домашнє насильство, а потім розбираємося, а воно буває навпаки.
Угу.
Тому треба спілкуватися, я ж кажу, не зря я трошки раніше сказав, що і з сусідами треба поспілкуватись, хто як себе веде, чи дійсно вчиняється стосовно цієї особи домашнє насильство, з дітками поспілкуватися. І вже на, при зборі матеріалів, при спілкуванні вже точно ми розуміємо, хто ця особа і до кого треба вже, і, і який вплив треба.
Правильно вчинити, мабуть, так.
Так, так, правильно вчинити, так, все вірно.
А от, ну, ми кажемо про стовідсоткові виклики, коли е, є винуватий. А у вас же бувають і виклики, які там наклепи, або, тобто, хибні виклики, так.
Так. І хибні виклики, так.
Як тоді працюєте? Як зрозуміти, що це дійсно хибний виклик і людина не винувата?
А, ну, я ж кажу, що <laughs> це прийдеться ще раз повторювати, що, ну, це ж,
Поговорити з усіма, так?
Можна перефразую.
да, да, це ж повинно.
А якщо людина, яка, ну, кривдник, ну такий святий просто, я, і, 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 іначе не ви, і, так, і все, що він робить, так нишком-тишком. Тільки дружина каже, або дитина каже, ну біда в нас в сім'ї.
Ну, або, ну, я не, не кажу, що це саме чоловік має бути, і жінка, і так далі. І, а він такий дивиться на вас, ви ж приїхали, то ж серйозна людина. І він дивиться, думає, ох, говорить, Боже, врятуй, ви що, я, я, щоб я кудись, я такого бути не можу. Сусіди до мене чуємо. Дружина каже, я вам кажу, он такий, ні, в мене ось фінгал, це от вона мене накривдить. І є такі, що прям от, ну, максимально переконливо, і треба докоп, докопуватись до фактів.
Ну, я ж кажу, всі випадки індивідуально, от прям як ви розказуєте, от на м, е, моєму віку цього такого, прямо такого, да, от, ну, не було такого, да.
Максимальний такий актор.
На самому, е, всі випадки індивідуальні, і от по кожному випадку приїжджає наряд і спілкується за всіма максимально, я ж кажу. Допрацьовує. Буває таке, що на момент приїзду кривдник втік, жінка позвонила на сто два, що у мене там, ну, е, вчиняє домашнє насильство там чоловік, ну, припустимо. Е, Приїжджає наряд, а чоловіка вже немає. Ну, поспілкувалися з жінкою, да, там, відібрали заяву, там, зробили оцінку ризиків, поспілкувалися там з дітками, з сусідами, збрали матеріал і далі передали дільничному. Дільничний вже наступний день вийшов, вже поспілкувався вже з кривдником і вже далі там притягуємо до, до відповідальності. І такі випадки бувають.
Ну, просто щоб зафіксувати, про що ми з вами розмовляли, люди не завжди звертаються, потерпають від насильства, мовчать в якийсь момент.
Е, Повинні, да, е, ми зараз проводимо максимально інформаційну роботу в цьому напрямку, задіємо і е, організації громадські різні, органі-, е, ос-, освіту задіємо, і віз-, е, м, е, зі всіма проводимо цю роботу, щоб люди більш були обізнані в з-, е, в законі, що потрібно викликати поліцію, що е, ста-, стара модель, яку нав'язували там колись, що, як ото кажуть, б'є, значить любе, вона не повинна працювати, і цього не до-, не повинно бути. А от, е, в зв'язку ж, е, з, е, повномасштабною війною, так, є багато випадків, що переселенці В П О, так звані, переїхали до міста Запоріжжя з сел дальніх, де, ну, вони не знають, що це таке.
Повномасштабно.
І коли їм це розповідаєш, от, е, позвонили там на сто два, там сусіди навіть, що там щось скоїться, е, у сусідів, там кричать, там посуда б'ється. Е, наряд приїжджає, спілкується, а жінка каже, така, ну, ну, потерпіла особа каже, така я, ну, не знала, що є таке, ну, що насправді є таке, їм все розкаже, така, я, каже, вже потерпаю там не один рік, це на постійній основі. І потім починаємо працювати, і, ну, люди, ну, обізнаються.
Тобто інформаційну політику треба більше поширювати.
Максимально, да, проводимо цю роботу, і на сам, е, от якщо порівняти там з наступним ріком, то п-, е, п- на зниження потроху йде ці виклики, і що, ну, працює це. Інформаційна робота працює, і люди більше знають, і вже е, і ті ж самі кривдники розуміють, що до них можуть прийти, притягнути до відповідальності, і вже ж е, ведуть себе так, так, і ведуть себе вже зовсім по-іншому.
Що вони не залишаться безнаказаними.
Ну, коли відчувають безнаказаність, так, да, звісно.
А як Так, а як саме проходить ця робота? Тобто якісь збори чи якісь, ну, заходи окремі?
Та в- і в навчальних закладах зі студентами це проводиться, що вже студенти це ж вже е, на, на півхвилини, на півхвилини вже і сім'ї формуються, так як ото кажуть.
Сформовані особистості?
І е, їм розповідається, що як е, регулювати конфлікти без вчинення насильства, що е, до, повинна бути рівність між е, сторін, те, прислухатись один до одного. Такі кампанії проводяться. У Фейсбуці на постійній основі інформація викладається. Ще зараз у нас мир технологій, люди всі сидять в соцсетях, у месенджерах, там ця робота проводиться. Е, На вулиці навіть спілкування, от, е, наряд е, несе службу, е, зустріли там е, десь біля дому людей, поспілкувались, надали інформаційну допомогу, е, розповіли, що є таке, а знаєте чи не знаєте. Кажуть, не, не знаємо або знаємо, ну, доповнюють. Тобто е, максимально стараємося у всіх напрямках працювати, щоб люди максимально знали про цю ситуацію і е, якщо є якісь прояви домашнього насильства, негайно телефонували, щоб була реакція.
Ну, підтвердити треба на камеру просто, що є домашнє насильство, є куди подзвонити, і є люди, які вступляться за вас, захищаючи право.
Будемо
Тобто ви не самі в житті. І е, щоб було також чітко понятно, що не просто е, вступляться і поговорили, обозначили, а може довести до відповідальності вже кримінальної.
Так, так. І я ж кажу, що якщо є такі е, ситуації, ми ж е, як з потерпілою особою, так і з кривдником, ми ж їх супроводжуємо. Якщо потрібна потерпілої особи і чи медична допомога, чи психологічна, все ж це супроводжуємо, надаємо. А, якщо з кривдником працювати теж, е, і на облік ставимо, і працюємо, то есть не тільки е, людина зателефонувала, приїхали, склали протокол і забули.
Угу.
Ні, це вже, е, як правильно сказати, ні, е, це, це вже запустився механізм, який буде, так, який вже буде працювати, і ми будемо знати про цю адресу, і будемо на цю адресу на постійну основу заїжджати, спілкуватись, робити профілактику, щоб е, не було продовження цієї ситуації.
відлагоджена система, так у вас. А чи буває у вас таке, що от ми говоримо, що жінки звертаються, чоловіки можуть звертатися, що дітки самі набирали і також зверталися, казали про такі ситуації?
Ну, в рідких випадках так, буває, телефонують, що батько з, з матір'ю е, там вчиняють якийсь скандал між собою, а дітки ж це ж все бачать. Бували такі випадки. І тоді, в, якщо два винуватця, то вони, якщо це підтверджується, можуть бути е, до відповідальності. І так, притягуються до
Притягують, так?
Це можуть позбавити батьківських прав, мабуть, так?
відповідальності. Ну, це дуже рідкі, дуже рідкі випадки, але є і такі, так, є і такі, от, які на постійній основі, що вже ніякі методи не працюють, то вже ж е, буває таке, що і батьківських прав, да, лишають.
Чи запустити механізм? Це ж, мабуть, коли ви, ну, така складна ситуація, виїжджає е, наряд вашої поліції, мабуть, важливо ще й не злякати дитину, коли ви приїжджаєте більше, якось так її психологічному стану допомогти.
Знаєте, як ото кажуть, кожен поліцейський трошки психолог, да, так ото ж воно так, мабуть, і є, що коли приїжджаєш, завжди з дітками поспілкуєшся, десь там поулибаєшся, попитаєш, які в дитинки інтереси, щоб же ж, ну, дитинка довіряла, не боялась, тому що вона же ж, знаєте, як ото йдеш по вулиці, а хтось каже, там, дитинку рухає і каже, що от, дивися, тебе поліцейський забере, що вже, знаєте, як ото десь у діточок воспитують, що треба боятись. Не треба поліцію боятись, треба довіряти. І завжди я на це реагую і розповідаю і батькам, і діткам, що, ну, не потрібно так казати. І, ну, довіра є у дітей до...
Просто я тобі відкрию таємницю таку невеличку, як хлопці і дівчата працюють е, з, з дітьми взагалі, коли спілкуються.
Сергійко все знає.
Наприклад, ми з, з такою ситуацією з- зіштовхнулись, коли е, ну, ти з дитиною, але треба, щоб люди, які з тобою розмовляють, дізналися, це твоя дитина чи не твоя дитина. Справді, ти ж кажеш, це мій. От. І він, е, за поліцію кажу, е, просто привіт-привіт з малим. Е, максимально таке товариш, таке відношення, що бачив, що, де був, був в зоопарку, що бачив там, бачив там лева, наприклад. Е, і що, і що тобі, е, хто про лева розказував? Он папа, ага, папа, так, тири-дири, що за маму, з ким був, що побачив, так, тири, і що ти, слухався, слухав. Бесіда про життя, в якій дізнались, що все в порядку, все до чого, малий доволен по вуха, тому що поспілкувався, там щось і, знаєш, похвалили за щось і так далі. Психологічний підхід, там працюють люди дуже професійні, але серйозні. Отак.
А ви ж і в закладах навчальних також проводите бесіди з дітками, так?
Так, так, звісно, так. Є ж також у нас же сектор ювенальної превенції, де більше вони працюють з діточками. І у всіх же ж закладах проводиться вся робота у даному напрямку, розказують діточкам. Це в, наполовину в ігровій формі, що вже це ж діточкам зайшло. От, якщо дитині не цікаво, вона ж буде займатися своїми справами.
Ну так, інтерактив максимальний.
А якщо це в ігровій формі, дитина це сприймає дуже добре, і вже ж навіть і батькам прийде, скаже, а що ви там, це ж лаєтесь між собою, нам оце сьогодні приходили та й розказували, що не, не можна так робити.
Потім батьки, діти будуть казати, а вас будете сваритись, ваш дядя поліцейський забере.
Ми знаєш, як робили? Е, був проєкт, проєкт у нас такий, що е, ну, з підлітками знов-таки ділились на команди, щось там грали в щось.
<laughs> Навпаки.
І в них були е, такі, як тренери команд, хлопці, дівчата, двадцять років там плюс. Е, Всі в формі, в такій плані, ну, футболка е, у нас було написано, чи назва фонду, чи проекту. І от ось ви працюєте в футбольці і так далі, так далі, з хлопцями, з дівчатами, і граєте, навіть на собі щось носили, там завдання були, перетягували, тримались. Потім всі тренери, наприклад, їх там вісім е, наших було учасників, е, пішли, всі підлітки лишились біля мене, я з ними спілкуюсь. Я кажу, вам сьогодні допомагали наші хлопці-дівчата, давайте зустрічаємо. І вони вже виходять всі в формі. Всі дітвора взагалі не сприйму... Ну, як так? Тільки ж були на рівні, от так. Я говорю, просто це такі ж люди. Ті люди своєї професії, які вони такі ж веселі, вони такі ж серйозні, вони можуть бути і веселими, і чемними, і серйозними, виконуючи свою роботу. І вони побачили, що це такі самі люди, просто вони виконують свою роботу і, і фоткались, обіймались, такий інший підхід. Це було досить на користь, дуже класний проєкт був в тому плані.
Кажу ж, все знає. До речі, що ми ще знаємо?
Треба брати до нас на, на роботу вже.
Головне не на роботу, а не просто забрати.
Ага.
<laughs> Так, а, хоча, ну, є там скарги, я вам потім, коли ми на рубрику підемо, розкажу.
Давай, жалійся, конечно.
Добре, добре, розкажете, так.
<laughs> Так.
На відео все видно, хто там.
І ми ж, до речі, знаємо, що під вашим керівництвом працює багато жінок. Тобто жінки у нашій національній поліції – це також велика така ланка.
Так.
Розкажіть трошки про їх роботу, тому що наші жінки-правозахисниці також роблять велику справу.
Так, велику справу, навіть якщо повернутися до нашої теми, там шістнадцять днів протидії домашнього насильства, то е, практично у кожному екіпажі патрульної поліції, сектору протидії домашнього насильства, які, ну, це які максимально швидко виїжджають на виклики по лінії сто два, вважаю, у кожному екіпажі є дівчина. І це, ну, дуже гарно працює в плані спілкування на викликах з громадянами, що е, і, і, одні особи добре реагують на форму, а інші не дуже. А інші особи добре реагують на чоловіка в формі, а другі не хочуть спілкуватися з чоловіком, а хочуть з жінкою. І от якщо яка, якась конфліктна ситуація, то десь дівчина поспілкується, десь чоловік, і так, ну, любі конфліктні ситуації вирішуються дуже швидко і скоро. І це дуже великий вклад. Також, ну, багато роботи вони, е, дівчата, теж виконують різної. Пліч-опліч, не, не, як то кажуть, несуть службу разом з хлопцями, і це дуже круто.
Це дійсно дуже круто. Такі у нас супергерої і супергероїні, дійсно. Я сьогодні, мені здається, вже не перший раз кажу.
Ну, тому що таке є.
Так, тому що до нас приходили до вас ще рятівники з служби пожежної, і ми такі, ми пишаємося тими, хто нас захищає і хто нам допомагає.
Мгм.
Це просто, коли я маленька, коли ти стикаєшся з проблемою такою і приїжджають до тебе служби, ти бачиш, от не просто в інтерв'ю чи там в розмовах по телеку, ти бачиш, ти особисто спілкуєшся, коли вони вирішують твою проблему, Ти неймовірно щаслива людина, що вони допомогли і е, вирішили.
Дякуємо. Ну-ну.
Є такі люди, які допомагають, е, є такі служби, тому треба, треба звертатись і вірити е, взагалі в професіоналізм і в людей.
Дякуємо вам за те, що ви робите кожен день таку важливу роботу, за те, що сьогодні прийшли до нас, приділили час і розказали про це. Бажаємо вам натхнення, скоріше перемоги нам усім, аби у вас все ж таки були більш мирні також умови для роботи.
Дякуємо і вам, що запросили, ще запрошуйте, ми раді. Це ще одна, як от кажуть, інформаційна робота щодо протидії домашньому насильству, яку ми разом з вами і провели.
Обов'язково.
Це дуже круто, так.
Так.
Дуже дякую.
А ще доповню, що стосується Де Ес Ен Ес, то у нас же ж також багато з ними спільної роботи, спільні і виступи і в закладах освіти, тому працюємо пліч-опліч з усіма службами.